Три людини загинуло на Запоріжжі напередодні. Росіяни гатили по Степногірській громаді, зруйновано приватні будинки. Двоє чоловіків і жінка дістали смертельні поранення. Ворог понад чотири сотні разів бив по десяти прифронтових населених пунктах області, шістнадцять приватних, багатоквартирних будинків потрощено, зруйновано мережі комунікацій. Від російського терору потерпають майже усі громади області. І так, з прифронтового села Веселянка на Запоріжжі поліцейські евакуювали родину із двома дітьми. Бо жити в селі стало нестерпно. Росіяни гатять по населеному пункту з авіації, артилерії та дронів. Докладніше по, про евакуацію та як виживають люди за дванадцять кілометрів від окупантів, розкаже кореспондентка Т С Н Кіра Овес далі.
Побиті хати, вирва посеред городу. Нещодавно саме сюди поцілили росіяни. Місцеві кажуть, прилетіло щонайменше п'ять кабів.
Тут у нас є вулиця Молодіжна, в огород, там побиті хати. Кожний день отакий кошмар, уже ж просто, ну, у, у людей нерви ж не. І в нас матері, считай, вісімдесят років лежача. Ну от як? І, і, і не бросиш її, і не здаси нікуди. Ну як мати? Вона ж теж боїться все переживати, діти.
Родині довелось ночувати ось у цьому льосі.
Ви всі разом тут були?
Да. Ну, тільки бабушка оставалась, бо ми її не вспіли би перетащити просто.
Я понял. Сім'я перебувала всю, ню- всю ніч у підвалі в безпечному місці, лише тільки о четвертій ранку змогли вийти. Е, Зараз е, максимально оперативно збираємо необхідні речі та вивозимо до безпечного регіону.
Наважились на переїзд, зокрема заради двох доньок – дев'ятирічної Тані та п'ятнадцятирічної Вероніки. Речі та навіть холодильник вантажать в автівку. Родина не залишає в небезпеці і пухнастих улюбленців.
Це Іріска, Зефірка, Артурчик і Миша.
Спочатку виїдуть до Запоріжжя, а звідти на Одещину. Там знайомі вже підшукали їм будинок.
Будемо там двадцять кілометрів від Одеси. Ну, ми там в гостях були, ми знаємо їхніх родичів, ми вже там раніше ще до війни були.
Тільки-но родина виїхала, як по селу росіяни знову вгатили авіабомбами. Поранень дістали сімнадцятирічний хлопець та шістдесятичотирирічна жінка. Зруйновано будинок. Попри щоденні обстріли, у Веселянці за дванадцять кілометрів від російських загарбників залишається близько восьмисот людей. Серед них півсотні – це діти. Примусової евакуації в селі не оголошували. Рішення виїжджати люди поки ухвалюють самостійно.
Кожний день таке ж кошмарення, ж підкралися, і воно ж тут ближче б'є мінометка, яка б'є на п'ять кілометрів. Ось напроти нас хата, прямо ось в огород КАБ. Брат мій садив картошку, каже, як полетіли щепки, отак мимо хати над головою, він бідний упав, другий брат там живе. Ні, не зачепило, слава Богу, все пролетіло.
Поліцейські закликають мешканців прифронтового села не вагатись і, поки ситуація дозволяє, виїжджати до безпечніших регіонів. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.